Чи варто купляти машину всліпу?
Ну, е...
Трохи шпаклівки до міліметра. Але не робіть поспішних висновків.
Порахували просто, скільки буде коштувати дорога з роботи додому. Ми зрозуміли, що електричка – це дуже вигідно.
Як ви бачили, автомобіль в рідній фарбі, є один косметичний ремонт. Якщо для вас це ок і ви готові на такі ризики, тоді можна купляти всліпу. Друзі, всім привіт! На зв'язку Петро, компанія AdvisorAuto. Сьогодні я в Луцьку приїхав видавати автомобілі, які ми імпортували із Норвегії. Цього разу до нас прийшло шість машин. З них два ліфи, один Hyundai Ioniq Electric і три e-гольфи. В цьому відео я детально розкажу про кожну з цих машин, рік випуску, пробіг, комплектація, розкажу, як ми їх купляли всліпу чи з оглядом і в якому реальному стані вони прийшли. А головне, розкажу ціну в Україні під ключ зі всіма витратами. Поїхали! Отже, друзі, почнемо з автомобілів, які будуть грузитись на лавету і відправлятись в Київ. Перший у нас Ліф з транзитами сорок дев'ять п'ятдесят п'ять. Це автомобіль шістнадцятого року випуску з батарейкою тридцять кіловат і пробігом вісімдесят дві тисячі кілометрів. По опціях ми маємо комфортний вид, ми маємо салон на перфорованій шкірі, акустику Bose, повний електропакет, шкіряне мультикермо з підігрівом, підігрів першого та другого ряду сидінь, мультимедіа з камерою заднього виду, також тут є камера триста шістдесят градусів. Звичайно ж, автомобіль у нас іде з двома комплектами шин та дисків і зарядними пристроями. Цю машину ми купляли всліпу, тому пропоную взяти товщиномір, пробити лакофарбове покриття, щоб зрозуміти, чи варто довіряти норвежцям і чи варто взагалі думати про сліпу покупку. Отже, ліф з транзитами сорок дев'ять п'ятдесят п'ять. Запускаємо товщиномір і давайте по одному два рази на кожному елементі. Отже, друзі, як ви бачили, автомобіль в рідній фарбі. Косметичних недоліків по ньому насправді не так багато. Максимум, що потрібно зробити, це полірування і хімчистку салону. І, в принципі, судячи по цій покупці, можна вважати, що норвежцям можна довіряти та можна купляти автомобілі всліпу. Але не робіть поспішних висновків, далі буде цікавіше. Головне, ціна в Україні під ключ зі всіма витратами по цьому ліфу склала одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Ідемо далі.
Це моя третя попитка покупки автомобіля. Перша попитка була, це я хотів з Америки пригнати, але не потягнув по сумі. Друга попитка, мені е, обіцяли допомогти іменно з Норвегії пригнати, але теж не склалося, не було ким. І це от третя попитка. Знайомий мені допоміг, допоміг вас знайти і допоміг мені знайти машину. І от нарешті перший електроавтомобіль у мене у власності. Виходить, я третій, у мене ще два знайомих купили через вас автомобіль, так що можу рекомендувати. Тут максимальна комплектація в цьому автомобілі, батарея тридцять кіловат. Що в мене в сім'ї три автомобіля, всі дизельні, і як не крути вкладання то масла, то ремонт, то там форсунки, то ще щось. Накладні розходи дуже великі. Звертайтесь, ну, що можна сказати. Я сижу в своєму автомобілі, який був в Норвегії. Тобто я тільки показав, яка машина, і всі остальні дії були виконані вже цією командою. І от автомобіль тут повністю розтаможений, привезений. Так що рекомендую.
Наступний автомобіль, друзі, це Volkswagen e-Golf дві тисячі сімнадцятого року випуску. Тут батарейка на двадцять чотири кіловати. Автомобіль в доволі непоганій комплектації, має комфортний вхід, шкіряний салон в плані якості Volkswagen, як завжди, показує гарні результати. Має шкіряне мультикермо з підігрівом, підігрів двох передніх сидінь, клімат, мультимедію з камерою заднього виду. Має датчик світла, адаптивний круїз-контроль, електростоянкові гальма, ну і, звичайно ж, зовні лед оптика, що притаманно практично всім електромобілям. Автомобіль має два комплекти коліс, зарядні пристрої, що притаманно електромобілям з Норвегії. Саме цю машинку ми купляли з оглядом, тобто наш експерт виїжджав на огляд, клієнт знає на сто відсотків, який тут стан. Із косметичних недоліків маємо невеличку вм'ятинку по передньому правому крилу. Бюджет в Україні під ключ зі всіма витратами склав більше шістнадцяти тисяч доларів. І все чому? Тому що пробіг тридцять одна тисяча кілометрів. За пробіг, друзі, треба заплатити. Ідемо далі.
Світлана, вітаю вас.
Добрий день.
Сьогодні ми передаємо вам автомобіль і хотіли би почути від вас е, декілька слів.
Ми дуже довго з чоловіком вагалися, чи брати електричку. Ми переїжджаємо зараз за Київ і зрозуміли, порахували просто, скільки буде коштувати дорога з роботи до нашого дому нового. Ми зрозуміли, що електричка – це дуже вигідно. Щодо самого ринку Норвегії, дуже багато чого можна вибрати, і я зараз буду всім розказувати, промотувати про те, які там круті електрички можна купити. Бо, на жаль, на нашому ринку ну, нема такого вибору, нема можливості обрати майже нову автівку. Ми ось взяли, в нас тут, що здається, тридцять тисяч пробігу. І це, ну, дійсно нова машина. Окрема подяка компанії, окрема подяка вам за те, що ви завжди готові піти на зустріч, підтримати, десь прибрати наші якісь переживання необхідні. Але швидкість, ваша відкритість – це, ну, це дуже круто. Дякую вам за це.
Так, друзі, тепер дуже цікава частина цього відео, особливо для тих, хто постійно вагається. Замовляти огляд чи зекономити і купити автомобіль всліпу. А взагалі ці всі думки виникають через те, що в Україні дуже популярно сліпа покупка, дуже багато компаній чи просто людей пропонують саме такий сервіс. І взагалі дуже популярно максимально все здешевити. Подзвонимо норвежцю з України, про все домовимося, знайдемо, як проплатити, там десь подзвонимо якійсь фірмі, домовимося, щоб машину забрали на автовоз. Документи зробимо не в Норвегії, а в Литві, бо там дешевше. А в Європу виїжджати не буде, воно і так не потрібно, машина купляється в Україну. Звичайно ж, ці схеми дуже поширені, але ми проти цього. Ми за легальний, законний імпорт автомобілів з Норвегії. Та мова буде зараз йти не про те. Мова буде йти про все-таки вагання наших клієнтів. Замовляти огляд чи зекономити тих сто, двісті, триста доларів і купити автомобіль всліпу. На прикладі цього ліфа багатьом стане все зрозуміло. Маємо ліфа сімнадцятого року випуску. У нього пробіг тридцять вісім тисяч кілометрів. У нього доволі багата комплектація, в нього тридцять кіловатна батарея. Він гарно виглядає зовні, він гарно виглядає по салону, має комфортний вхід, має велюровий салон, має шкіряне мультикермо, підігрів першого, другого ряду сидінь, акустику Bose, має hands-free круїз, датчик світла дощу, камеру заднього виду, мультимедії. Одним словом, має все для комфортної експлуатації, але цей автомобіль куплений всліпу. І тепер треба достати товщиномір і показати вам, що ризики є завжди. І по разу на кожному елементі. Капот в рідній фарбі. Права сторона у нас також в рідній фарбі.
Дах в рідній фарбі, ляда. А тепер більш цікава частина. По лівій стороні у нас заднє крило вторинно фарбоване і болячка всіх машин з фарбованими крилами. Ця ділянка у нас має трохи шпаклівки до міліметра. Ділянка невелика, але трохи є. Бачите, п'ятсот, вісімсот, максимум дев'ятсот мікрон, більше немає. Задня ліва дверка вторинно фарбована, водійська дверка в рідній фарбі. І переднє ліве крило також вторинно фарбоване. І отут у нас максимум, що є, це триста мікрон. Можливо, трошечки виводили. У всіх буде, звичайно ж, питання, можливо, водійська дверка міняна. Я вам покажу гайки. Бачите, по гайках ось ця верхня, можливо, і крутилася, але по всіх решта слідів демонтажу немає. Тобто дверка, швидше за все, не мінялась так, на перший погляд. Якщо для вас це ок і ви готові на такі ризики, чи для вас це взагалі не ризики, тоді можна купляти все. Якщо ви ж хочете автомобіль в рідній фарбі, звичайно ж, краще замовляти огляд. Наступний автомобіль сьогодні на видачі, друзі, це Hyundai Ioniq Electra кінця вісімнадцятого року випуску. Він з батарейкою на двадцять вісім кіловат, має пробіг сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. У нього доволі багата комплектація. Давайте спочатку проміжимось по самих опціях. У нас по автомобілю топова, як для цього року, ксенонова оптика на дві лінзи. У нас тут є лед ходові вогні, леди в бампері, передні, задні парктроніки. Автомобіль має комфортний вхід, дзеркала складаються з електрорегулюванням та підігрівом і повторювачем повороту. Автомобіль має дорогі вставки з нержавіючої сталі на порогах, на педалі та зону відпочинку лівої ноги. Сам салон з перфорованої еко-шкіри та шкіри. Тут комбінація, hands-free, круїз-контроль, активний, тут є зони, моніторинг крос-трафіку, відповідно асистент паркування, є мультимедіа з CarPlay, Android Auto, камерою заднього виду, є бездротова зарядка, яка тут дуже круто реалізована, є електростоянкові гальма з автохолдом. Одним словом, реально багата комплектація. Тут, по суті, не вистачає люка, що є додатковою опцією для цих автомобілів. Тут батарейка на двадцять вісім кіловат, але вона має підігрів та охолодження повітряне, але все-таки воно є. Крім того, як і більшість автомобілів, які сьогодні на видачі, цей Ioniq також має зимовий пакет, тобто має тепловий насос. І так як підігрів і охолодження батареї повітряне, то тепловий насос приймає участь в обігріві батареї, тому що повітря для обігріву батареї забирається із салону автомобіля. А взагалі, якщо ви хочете розібратись, для чого в автомобілі тепловий насос, то у нас є окремо відзнятий ролик на каналі, де ми все чітко розібрали. А то по Норвегії часто є теплові насоси, і всі кричать, що це страшна яка перевага. Це перевага, але багато хто взагалі не уявляє, що той тепловий насос дає. Тепер більш конкретно по Іоніку. Він вийшов в районі шістнадцять тисяч вісімсот доларів. Він куплений всліпу. Зараз візьму товщиномір. Ну, як бачите, машинка в рідній фарбі. Тобто буває по-різному. Взагалі не часто автомобілі, куплені всліпу, фарбовані чи шпакльовані, як сьогодні. В принципі, сьогодні ви бачите перші автомобілі, які куплені всліпу і мають якісь косметичні ремонти, серйозні дефекти. Так, друзі, наступний автомобіль сьогодні на видачі – це Volkswagen e-Golf чистого дев'ятнадцятого року випуску з батарейкою на тридцять шість кіловат. Цей автомобіль ми купляли після перевірки нашим експертом в Норвегії. Взагалі, наш клієнт пан Микола замовляв дві перевірки. Першу машину було забраковано, і коли їхали оглядати цю машину, все сподобалось, тому ми її і придбали. Отже, тут шістдесят дев'ять тисяч кілометрів пробіг, є один косметичний ремонт, косметичне підфарбування до двохсот мікрон, не критично, все гарно зроблено, тому не стали відмовлятися від автомобіля. Бюджет в Україні під ключ в районі дев'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Саме такі варіанти будуть так і коштувати. Чому? Тому що пробіг в районі сімдесят тисяч кілометрів. Тут, як за ці гроші, доволі багата комплектація, дорогі фари, комфортний вхід, дорогий якісний шкіряний салон, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо з підігрівом, підігрів передніх сидінь, цифрова приладова панель, клімат, звичайно, кнопка старт-стоп, мультимедіа з CarPlay, Android Auto, камерою заднього виду. Ну і як і всі автомобілі з Норвегії, тут є другий комплект коліс, тут є зарядки, і цей автомобіль також обладнаний тепловим насосом.
Ну і останній автомобіль сьогодні на видачі, друзі, це Volkswagen e-Golf, кінець п'ятнадцятого року випуск і перша реєстрація. Пробіг у даного автомобіля п'ятдесят одна тисяча кілометрів. Купили ми його всліпу для нашого клієнта пана Юрія. Зараз, звичайно ж, проб'ю його товщиноміром, але спочатку покажу, яка тут комплектація, хоча б в загальному. Зовні у нас, як і має бути, лед оптика по всіх електромобілях. По салону у нас тканина, є шкіряне мультикермо з підігрівом, підігрів передніх сидінь, є hands-free круїз-контроль, є мультимедіа, камера заднього виду, кнопка старт-стоп. І, як і всі автомобілі з Норвегії, переважно дев'яносто дев'ять відсотків, є другий комплект шин, є зарядні пристрої. Цей автомобіль також обладнаний тепловим насосом. Тепер давайте проб'ємо товщиноміром, щоб зрозуміти, чи все-таки можна довіряти норвежцям і купляти автомобілі всліпу. Одним словом, автомобіль в рідній фарбі. Висновки вже робити вам, варто автомобілі купляти всліпу чи не варто, але, як на мене, ризики не виправдовують тої невеликої ціни за огляд. Крім того, всі, хто думають, що я зекономлю на огляді сто, двісті, триста доларів, друзі, якщо наш оглядач, наш експерт Норвегії знайде якийсь косметичний дефект чи дефект по технічній частині автомобіля, це стане додатковим аргументом для торгу, і ви ці гроші просто відіб'єте. А коли з автомобілем буде все в порядку, це як мінімум вам зекономить нерви. В Україні під ключ зі всіма витратами в районі тринадцяти тисяч доларів. Що повпливало на цю ціну? Чи рік п'ятнадцятий, чи пробіг п'ятдесят одна тисяча кілометрів, вирішувати вже вам. Але можете зорієнтуватись, які автомобілі можна купити в цьому бюджеті. Що ж, друзі, разом зі мною пан Юрій, власник даного автомобіля. Ще раз вам доброго дня.
Добре.
Що ви скажете, як автомобіль? Чи такий, як був у Норвегії по фотографіях? Чи все доїхало вчасно?
Все те саме, що було на фотографіях, все відповідає. Колеса зимові на дисках є, дві зарядки є, два комплекти ключів є. Все нормально. Компресор навіть є. Я задоволений.
Скільки зайняв весь процес?
Ой, ну десь тижні три-чотири, да, чи скільки? Ну,
Орієнтовно в районі місяця часу. Тобто так, як ми і говоримо у нас в YouTube каналі та в Telegram каналі.
Чи були якісь труднощі, переживання? Як вам наша співпраця взагалі з нашої сторони?
Дуже гарно, ви знаєте, мені сподобалось, я не нервував, все було чітко, е, гроші надійшли. Коротше, я задоволений, мені сподобалось.
У нас був момент, що фінанси зависли. Взагалі зараз з оплатою коштів дуже важко, комісії дуже високі. Думаю, пан Юрій моніторив багато компаній, знає, які відсотки, та, знає, які відсотки на ринку дають.
Моніторив, да.
Ну, не завжди вдається і нам давати якісь дуже гарні комісії, але на сьогодні один і два, один і сім до двох відсотків ми нашим клієнтам можемо організувати. Звичайно, є перевірки і так далі. Тут ми попали на перевірку, кошти заходили більше тижня часу, але все гаразд, ні на які доплати ми не потрапили, все абсолютно добре. Чи варто купляти машину всліпу?
Ну, е, я вважаю, що так.
Можна ризикнути, так?
Хоча можна ризикнути, хоча мені е, радили, щоб з'їздив ділер, подивився на неї, але я вирішив, що на такому пробігу і, ну, машина має бути нормальна. Тому я... Було багато фотографій, норвежці фотографують будь-які там пошкодження чи якісь царапини, там якісь недоліки, вони все дуже ретельно фотографують. Тому я подивився, мені сподобалось, я сказав: окей, заверніть, пожалуйста. Да.
Зрозумів, дякую. Ну, по вашому автомобілю можна сказати, що ризик абсолютно виправданий, тому що якихось моментів, крім кілька вм'ятинок, тут немає. З приводу нашої роботи, чи все сподобалось, чи є якісь нарікання, побажання, можливо?
Жодних. Сподобалось і раджу всім звертатись до вас.
Що ж, вам дуже дякую, вручаю вам нашу карту Advisor Family. У нас багато партнерів по Україні, знижки на якісний сервіс по автомобілю.
Дяка, дяка, дяка,
Все, дякую, гарної дороги додому.
дяка.
Що ж, друзі, дякую вам, що додивились даний ролик до кінця. На зв'язку був Петро, компанія AdvisorAuto. Якщо вас цікавлять електромобілі з Норвегії, а головне якісний сервіс підбору та взагалі весь процес імпорту, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Наші контакти та посилання на наш телеграм-канал ви зможете знайти в описі під цим відео. До зустрічі!